Всім агой, хто зараз дивиться це відео. Це нарешті будівництво музичної крамнички, за яку в моєму ТГ-каналі проголосували підписнички мої любі. Тож я нарешті його випускаю, а це значить, що якби сьогодні я також анонсую свій новий проєкт, <laughs> над яким я зараз працюю, який буде виходити. В мене вже виходить на каналі такі проєктики невеличкі, наприклад, як «Батьки-прибульці». Це абсолютно спонтанний проєкт, який не планувався, а той, який планувався, це челендж буде. <laughs> Буде челендж, який називається «Сиротинець». Я вже майже все підготувала. Крамничку музичну побудувала, ось вона, я про неї трошечки розкажу згодом, що це за крамничка, на що вона потрібна і так далі. А перед тим я хочу подякувати своїм любим спонсорочкам. Дякую вам велике, ви прям мої курочки, булочки ніжні. Тож, про проєкт, про крамничку і взагалі, що воно таке буде. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я хочу спробувати новий формат катсцен. Я деяким людям вже показувала <laughs> ці катсцени, і вони сказали, що вау, дуже круто, супер класно. Ну, я сподіваюся, що це так і є, і вам також сподобається. Як я вже сказала, проєкт називатиметься «Сиротинець», і це буде челендж. На цей челендж мені також допомогли створити персонажів інші сімерки, зокрема, це Вентеман, Хуїс Лулу і Артоетка та Флові. Дякую вам також велике <laughs> за ваших персонажів. Вони з'являться десь всередині проєкту, коли ми вже будемо грати за сиротинець. Я почну з передісторії, покажу вам передісторію персонажки і як вона потрапила в сиротинець, які в неї там були проблеми і все таке. А базується ця передісторія на, <laughs> ви не повірите, моїй книзі, яку я писала в підлітковому віці, але вона залишилася на планшеті, який в мене зламався, і, о, слава старшим богам, <laughs> за те, що він зламався, і ніхто не побачить цей крінж, тому що, ну, це прям лютий крінж. Але там були прикольні моменти, які я забрала собі в цей челендж, в цю історію, і я її вам покажу. <laughs> Ці прикольні моменти там будуть. Ну, як прикольні моменти? Це просто будуть її стосунки з батьками. Я, напевне, тоді, в той момент підліткового віку переживала складні стосунки з батьками. Ну, типу, мене ніхто не розуміє, і все таке. Тому я, типу, писала якраз про це.
Про саму крамничку. В цій книзі, <laughs> ну, скажімо так, яка була не дописана, слава Богу, була ця музична крамничка, того що, ну, я не знаю, всі підлітки пруться по якомусь виконавцю, <laughs> по якомусь жанру музики і так далі. Ну, і я також перлася, і я мріяла працювати в магазині музичних інструментів, <laughs> і щоб там був класний продавець, і все таке, ну, типу, який мене наймає на роботу, типу, класний власник і все таке. Він є, цей власник у цієї крамнички. Я, правда, не пам'ятаю, як його звати, щось там якийсь... Ну, класно, коротше, я <laughs> готуюсь до нового проєкту, ну, то таке. Ну, і, типу, наша головна персонажка буде там працювати в цій крамничці, ну, і далі <laughs> самі подивитесь. Я не знаю, чи вийшла ця крамничка прикольною, того що я, ну, не дуже вмію будувати. В принципі, якийсь фасад будівлі я можу ще зробити плюс-мінус адекватним, а от наповнювати... Мені, до речі, більше подобається обставляти якось, наповнювати будинок, але <laughs> воно в мене не дуже виходить. Особливо, коли я дивлюся, як будують інші сімерки, круто, наприклад, Вікі, яка надає мені свої будівлічки, я дуже їх люблю, то мене якось тоді мучає комплекс <laughs> неповноцінності, того що в мене якесь гамно <laughs> виходить зазвичай. Ну, якщо це не той бар зі Стардю, я просто горда цим будинком, цією будівлею, я дуже горда, мені дуже подобається. А так, взагалі, мені не дуже подобається будувати, тому якось з будівництвом в мене не дуже зростається. Але цю крамничку я ніде не могла скачати. В мене є галерея класна, прекрасна, там є улюблені творці, але в них немає музичної крамнички, яка б мені зайшла. Та й взагалі я не бачила всі галереї якихось м'юзік-шопів адекватних. Якщо це не так, якщо у вас є класний, адекватний music shop, я, ну, буду вдячна дуже сильно. В якомусь іншому проєкті я його вставлю. І довелося будувати самостійно цю крамничку. Щось я тут мутила, крутила, і щось то вийшло. <laughs> Напишіть в коментарях, чи це взагалі притомна будівля. І я все почитаю. І на цьому, в принципі, напевне, треба і завершувати свій спіч. Я сподіваюся, що вам сподобалося відео такого формату, типу підкаст, анонс нового проєкту. Чекайте на новий проєкт, я буду старатися робити його класно. Дивіться також інші проєкти на моєму каналі, а ми зустрінемося з вами в наступному відео і до зустрічі!